Вітаю всіх! Я хочу зробити, а буде бунт в Україні? Після всіх законів про мобілізацію, після закликів, що ми нічого не віддамо, ми будемо воювати, буде бунт в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Після всіх цих закликів наших влади. Після таких законів, після того, що робить Т Ц К, буде бунт в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Угу. Так. Ви знаєте, буде, щось буде таке, швид... Це буде швидко досить. Ага. Варіанта в мене два на цю тему. Скажу чесно. Це будуть великі маніпуляції, щоб скинути владу, як нас це робиться, то... і це швидко буде зроблено. Чи це буде якийсь швидкий різкий бунт, який буде в Україні. Тобто, я бачу, що в Україні буде. Це знову карта місяць, це таємничі такі моменти, які робляться спеціально. У нас що не країна, то просто. Чому вона всюди в такій жопі? Не подобається мені цей розклад дуже, тому що бунт буде, буде неприємно багато чого. Швидкі, швидкість. Це карта швидкості, а це нульова, це новий етап буде. Буде новий етап, розумієте? І це буде швидко. Що саме ось не можу поки сказати чітко. Тобто це буде бунт, це буде зміна влади, це буде зміна чогось. Але так, добре, це буде бунт народу. Це буде зміна різка влади. Любі мої, бунт народу, зміна влади. Так, і те, і те, господи. Куди ми катимося? І те, і те за рахунок всього того, що відбувається. А тепер дивіться. Дружини військових бунтують, чому немає демобілізації, їм важко. Дружини інших кажуть, якого хріна ми повинні відправляти своїх чоловіків. Третя категорія каже, скільки можна продовжувати війну, давайте закінчувати, давайте переговори. Четверта категорія каже, навіщо нам захищати ті території, до яких ми відношення не маємо. Є такі. П'ята категорія є людей, взагалі, яким по барабану, які мають відстрочки, які хочуть просто жити. Є шоста категорія таких далеких областей, де які просто живуть. Просто живуть, дійсно, війна не для всіх. Скажу чесно, є такі ж області. Ви ж розумієте, про які є області. Вони далеко і вони спокійно живуть. Тому я в Харкові теж хочу спокійно жити. І це вже набридає. І ви знаєте, якщо буде затягування оцієї гидоти нашими умами, то це буде погано. Ви бачите, бунт буде, зміна влади буде страшна тема, якщо наші не зможуть вчасно робити правильні дії. Люди хочуть жити, а не помирати, на жаль. Люди, які в окупації, хочуть, щоб їх звільняли, про них не забували. Але є питання, ціною, якою ціною звільняли. Потім буде питання, любі мої, відновлення територій. І ми будемо їх відновлювати, перш за все, за рахунок тих, хто там живе. Я не боюсь це казати, я з Харкова, я теж попадаю в цю жопу. Я повинна буду відновлювати ту територію, ну, тому що я з Харкова, я розумію, що за мої кошти доведеться відновлювати місто. Так же само інші території, які постраждали. Треба це розуміти. Також я бачу, що окуп... ті, хто в окупації, дуже злі зараз. Але ви повинні зрозуміти і інших, що ті, хто втратять військових, вони будуть на вас злі. Чому? Ви ж не будете потім утримувати дітей цих військових. Хоча один із варіантів, ви знаєте, якщо б наші уми були, законодавчо підкріплювали все. Все реально законодавчо. Ось, якщо ви хочете, щоб була деокупація нормальна, реальна, треба якось, щоб всі потім працювали на цю перемогу. Всі. Після деокупації відразу на перемогу, на виробництво, що завгодно. Людям давати роботу, все-все-все. Відразу кидати в процес. На жаль, цього не відбувається. Людей селять в якісь общаги, вони там живуть, намагаються жити. Я по Куп'янську все це пройшла і знаю, я бачила, любі мої. Тому треба країні підход знайти до всього, на жаль. Іначе буде жопа. Розумієте? Тому так.